Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Reason.
We won. Coach gave us a game plan and we stuck to it. He told us what all we had to do to win, and we just prepared the right way during practice, listened, and executed.
Все досить просто. Перед грою наш тренер дав <clears throat> нам чіткі вказівки, щоб перемогти, і відповідно ми цього плану притримувались і його виконали.
Дуже хороший початок матчу. В другій чверті десь дозволили супернику наблизитись. Зарано повірили в свою перемогу. Хороший початок матчу, але в другій чверті дозволили супернику наблизитись. Чи не зарано повірили в свою перемогу?
It was a really good start, and do you think that you a little bit too early thought about your win at this game?
You said it again?
It was a good start at this game, and at the second quarter you started losing a little bit. So, do you think that it was a little bit too early to think about the win at this game?
No.
No.
We just stick to the script. Everybody make runs. We just got to be able to take their punch and be able to do what we do and to receive it.
Я скажу, що ні, просто дотримувались плану і відповідно перемогли.
Так, маючи можливість, як завжди, вітаю свою команду, своїх гравців, свою організацію з перемогою. Ще раз дякую ЗСУ за цю можливість в цей непростий час займатися улюбленою справою. А стосовно гри, так, ви питали Еріка, чому добрий початок і потім ми десь провалилися. Добре, це гра 40 хвилин і десь вони змінили ритм, почали грати зону защиту, і ми десь скреїрували добрі броски, але промазали, схибили. Десь ми стушувались, так, і мали погані атаки на зону. Але добре, коли ти не можеш забити у нападі чи щось не виходить, потрібно дотримуватись правил в захисті і той план, який ти маєш на гру, потрібно виконувати. Десь <clears throat> губили фокус і нас наказували.
В кінці матчу Андрій Агафонов отримав пошкодження. Чи все нормально в нього зі здоров'ям?
Побачимо, не знаю, ще тільки гра закінчилась.
Кирило Марченко, як ви оціните його адаптацію в команду?
Добре, це досвідчений гравець, і він посилить нашу гру. Він приїхав в досить добрих кондиціях, тому на цей момент непогано.
Вітаю команду Черкаські Мавпи з перемогою. Заслужена гра, заслужена перемога. Ми сьогодні не були на майданчику. Була одна команда, це Черкаські Мавпи. Нас не було сьогодні.
Друга чверть була непогана в виконанні вашої команди, там і ці 10 хвилинці загалом виграли, чого не вистачило там на початку другої чверті?
Не вистачило того, що ми програли підбір. Я не бачив статистику, я вважаю, що там дуже багато ми програли. Це, я вважаю, було тим, чого нам не вистачило в цій грі. Ми програли підбір і результат на табло.
Коментувати щось після такої гри, де ми програли лише. Так, ми програли підбирання, і команда з другого шансу забиває 17 поінтів. Але це все йде з агресії. Ми програли тільки в агресії. В бажанні, в агресії, в бажанні. Будемо розбиратися, що не так, ще попереду дві гри. Ми не робимо якісь трагічні висновки після цієї гри. Це команда, яка йде в топ-3. Для нас це занадто велика дистанція. Завтра будемо грати і намагатися покращити гру.